Війна на Близькому Сході. В ніч у п'ятницю Ізраїль атакував Іран. До операції бомбардування наземних цілей ізраїльські повітряні сили задіяли більше двохсот літаків. Вони вразили понад сотню цілей. У відповіді Іран запустив по території Ізраїлю сотні дронів. Агентство Reuters передбачає, що Іран вистрелить кілька сотень балістичних ракет. Лідер Ірану Аятоллах Аль-Хаменей заявив, що Ізраїль буде сурово покараний. Війна на Близькому Сході дестабілізує весь регіон. Ціни на нафту різко виросли. І як буде розвиватися цей конфлікт? Чи вже повномасштабна війна? Чи Іран здатний використати ядерну зброю? Які наслідки для України має війна між Іраном та Ізраїлем? Про це будемо говорити з нашим гостем, директором Центру близькосхідних досліджень Ігорем Семиволосем. Гість приєднується до нас онлайн. Пане Ігоре, вітаю вас.
Добрий день.
Вітаю, вітаю вас щиро.
Ізраїль бив по ядерним об'єктам Ірану. Які причини цих ударів і наскільки для Ізраїлю важливо зупинити ядерне озброєння Ірану?
Ви знаєте, якщо подивитися на перебіг подій, то тут важливо згадати переговори, які вели американці з іранцями. І ці переговори, черговий раунд переговорів мав початися п'ятнадцятого числа. І очевидно вже зараз, що, скоріш за все, цих переговорів не буде. І цей удар Ізраїлю по Ірану, по суті, поставив крапку в цих переговорах. Тобто стратегія Дональда Трампа, яку він озвучив, що Сполучені Штати Америки мають досягти угоди з Іраном, вона провалилася. Я думаю, що для Беньяміна Нетаньяху, прем'єр-міністра Ізраїлю, іранська ядерна загроза – це ідея фікс, з якою він живе вже двадцять років. Тобто двадцять років ми чуємо приблизно одне й те саме впродовж тривалого часу. Станом на зараз Дональд Трамп підтвердив, що іранці не мають ядерної зброї. Про це також говорив верховний лідер Ірану імам Аятола, Аятола Алі Хаменеї, що Іран не розробляє ядерної зброї. І що була окрема фетва, яка забороняє це робити. Ясна річ, ми не можемо вірити на слово, і багато хто наводить докази, що Іран збагатив уран до шістдесяти відсотків. Разом з тим, ці шістдесят відсотків недостатній рівень збагачення, щоб виробити ядерну бомбу.
Головна проблема, яка була, власне, на переговорах, полягала в тому, чи готовий Іран зменшити кількість збагаченого урану, передати його там з Росії, наприклад, як це було зроблено під час угоди п'ятнадцятого року, чи зменшити до рівня там трьох відсотків. Цього достатньо для вироблення ядерного палива. І станом на зараз, очевидно, вже, в принципі, ця тема не є актуальною. Тобто Ізраїль наніс удар по Ірану з двох причин. Перша причина – зірвати переговори між американцями і іранцями. І друга причина, яка, в принципі, також не приховується Ізраїлем, втягнути Сполучені Штати Америки в війну з Іраном для того, щоб остаточно вирішити іранське питання.
Пане Ігоре, а чи я вас правильно зрозумів, що можна так, з того, що ви сказали, подумати, що саме Ізраїль втягнув або теж підставив Дональда Трампа в досить незручній ситуації? Ну і тепер, як, як виглядає, як виглядає така е, річ?
Так, абсолютно. Ну,
Ми ж бачили дуже теплі відносини саме Беньяміна Нетаньяху і Дональда Трампа. Ну і тепер, я думаю, ці е, відносини, на вашу думку, будуть під загрозою.
я думаю, що без сумніву Беньямін Нетаньяху підставив Дональда Трампа, це очевидно. І сьогодні американська адміністрація опинилася в дуже складній ситуації, тому що їм точно не потрібна війна. Тут можна згадати і вибори двадцять шостого року, і втома американських виборців від війн на Близькому Сході, на чому, власне, Дональд Трамп активно наголошував, і домовленості, які були досягнуті Дональдом Трампом з представниками країн Затоки, де серед іншого він гарантував, що не буде війни, а війна для країн Затоки – це серйозна дестабілізація і е, ймовірність того, що е, Іран, в разі, якщо він розцінить е, дії цих країн як співучасть в цій війні, може нанести, нанести удари по їхнім енергетичним потужностям. Тобто все це означає, що стратегія Дональда Трампа, яку він вибудовував на Близькому Сході останні півроку, вони виглядають зараз невтішними.
Пане Ігоре, ви сказали, що можуть бути атаки по енергетичній інфраструктурі. А що саме ви мали на увазі? Чи це мова про е, нафтові вишки, е, чи теж нафтопереробні заводи? Ми такі речі е, колись спостерігали, коли шахеди налітали на е, саудійські саме нафтові переробні заводи.
Так, абсолютно вірно. І такий сценарій не виключений, особливо коли мови, удари будуть наноситися по іранським а, нафтопереробним заводам або нафтовим потужностям. А це також не виключено в рамках цієї війни, тому що війна не закінчилася, вона тільки-тільки розпочалася. І після удару по ядерним об'єктам цілком можливо, що будуть удари по іншим економічним об'єктам Ірану. І от в, в, саме в цей період часу, в залежності від того, як поведуть себе ті чи інші арабські країни, та ж сама Саудівська Аравія, чи дозволить вона використовувати їхній повітряний простір для ізраїльських літаків, чи не буде це розглянуто Іраном як факт співучасті в, в, в цій війні? І багато чого іншого, все це може, звісно, вплинути, в тому числі на рішення Ірану ударити по тим чи іншим можливостям, не тільки по, по території Ізраїлю. А якщо ми говоримо зараз про Ізраїль, то ми бачимо, ну, там ті сто дронів, сто, сто шахедів, які вони відправили, але е, і багато хто каже, що це, ну, це не відповідь. Да, абсолютно це не відповідь. Але такі сто дронів, які будуть відправлятися регулярно, а це, ну, припустимо, дві, е, за, дві установки дронів всього-навсього, вони витрач... вони змушують Ізраїль блокувати небо, вони практично зупиняють виробництво, вони е, змушують Ізраїль піднімати в повітря дороговартісні літаки, збивати ці дрони дороговартісними ракетами і тому подібне. Тобто в даному випадку це виснаження ізраїльських сил, сил П П О. Тому це може продовжуватися доволі довгий час. І весь цей час, в принципі, Ізраїль буде жити під загрозою удару балістичних ракет. І, як ви розумієте, більшість інформації, яку ми отримали станом на зараз, переважно це дезінформація. Тому що ні, ніхто так не бреше, як на рибалці, полюванні і війні.
Якщо говорити про стосунки між Іраном та Росі... і Росією, на вашу думку, їхнє співробітництво зараз посилиться?
А, на жаль, так. Я думаю, що посилиться. Зверніть увагу, що Іран в всеосяжній угоді про співпрацю, яку вони підписали в січні цього року в Москві, окремо зазначив, що вони не будуть визнавати території, окуповані Росією, як власно російські. І натомість не було внесено пункту про те, що Росія захищає Іран в разі нападу. Станом на зараз цю ситуацію іранці можуть переглянути, тому що у них не лишилося поле для маневру. Взагалі, якщо ми говоримо про інтерес України, то для України, без сумніву, підписання угоди між Штатами і Іраном було б найкращим виходом з цієї ситуації.
Речник Збройних сил Ірану каже, що буде жорстока відповідь Ізраїлю та США. А чи в такому разі Іран може у відповідь знищити, наприклад, американські бази, які знаходяться на Близькому Сході, або вжити ядерної бомби проти Ізраїлю?
Ну, ядерною бомбою ми вже домовились, їх, її немає іранської. Да? Є ізраїльська ядерна зброя, яку Ізраїль не визнає, якщо Ізраїль використає зброю, яку вони, у них начебто немає, це буде дивним. Тобто, тому використання ядерної зброї, очевидно, виключено в цьому, в цьому конфлікті. Щодо можливості удару по американським базам, ну, це не виключається. Хоча я думаю, що іранці все-таки а, безпосередньо з території Ірана не будуть наносити удари по американським об'єктам, а скоріше за все це будуть робити проксі.
Ну і ціни на нафту відреагували, вже сьогодні зросли до сімдесяти п'яти — сімдесяти семи доларів за барель. Як це може вплинути на економіку Росії, оскільки буквально пару днів тому Європейська комісія презентувала черговий пакет санкцій вісімнадцятий, де якраз говорилося про зниження граничної вартості?
Так, це абсолютно вірно, ціни починають зростати і є ще більш песимістичні прогнози про зростання цін на, на нафту до ста, ста двадцяти і далі. А якщо там почнуться активні бойові дії, в тому числі з перекриттям протоки або ударом по енергетичним потужностям, то можна собі уявити, як спекулятивно підскочать ціни на нафту. Отже, це загроза, доволі серйозна загроза. І загроза, знову-таки, Дональду Трампу, який напередодні виборів двадцять шостого року очікує, що ціни на нафту будуть падати, а не підвищуватися. Бо це б'є по кишені кожного американця, особливо тих, які голосували за американську адміністрацію і е, за МАГА. Тому, власне, це також одна із кризових, один із кризових елементів цієї війни, і контролювати його вкрай важко.
Тобто це теж і наслідки для України, тому що зрозуміло, що Росія саме е, тими прибутками з нафти фінансує війну в Україні. І тоді є під загрозою, так, так, під загрозою...
Абсолютно, ви праві. То і от, власне, чому я і казав, що...
Угу. Так, так, будь ласка, пане Ігоре.
Перепрошую.
Нічого, будь ласка.
Да, вибачте. А, і, і абсолютно ви, ви маєте повну рацію, тому що саме, чому я і казав, що Україні було вигідно угода між Іраном і Сполученими Штатами Америки, тому що завдяки цій угоді Іран міг вийти на нафтовий ринок і ще більше збити ціни. І у Ірана могла б з'явитися поле для маневру, тобто тоді Іран міг би відмовитися від активної співпраці з Росією, в тому числі постачання її озброєнь, оскільки вже тоді б не було такої потреби. І от станом на зараз всього цього вже немає. Або принаймні практично не виглядає, що зворотні, як кажуть, тюбік, пасту не можна назад втягнути в тюбік. І е, Росія отримає завдяки цьому додаткові ресурси саме на ведення війни.
Ну а взагалі, наскільки високий ризик того, що тепер увага світу, військова допомога переключиться в інший бік від України?
Ви абсолютно маєте рацію, звісно, переключаться. Ми пам'ятаємо історію з Газою, пам'ятаємо початком війни е, між Ізраїлем і Газою, і пам'ятаємо, наскільки е, увага була переключена саме на цей регіон і як це вплинуло в тому числі на відносини між Україною і Арабським Сходом. Так само можна сказати і про, ну, про озброєння. Під час такого, такого масштабного конфлікту з обміном ракетними, дроновими ударами, бомбовими ударами, зрозуміло, що буде зростати ціна на озброєння, як протиповітряну оборону, так і ракетну, і, і, і інше. Особливо це для нас критичним є протиповітряна оборона. Отже, враховуючи цей факт, можна, розр... можна очікувати, що ну, через якийсь певний час справді ціни на озброєння такого типу в світі швидко зростуть.
Пане Ігоре, і останнє питання, будь ласка, попрошу хвилинку, маємо десь приблизно. Між Росією і США була теж остання розмова Трампа та Путіна. Путін манив Трампа, що він може допомогти в договорах з Іраном, що все буде окей. То був такий козир Владимира Путіна. Но тепер хіба його немає.
Ну, очевидно, ні. Очевидно, ні. Хоча, я думаю, сторони спробують відіграти останній, як кажуть, матч, обмінятися думками. Бачите, Трамп також говорить про те, що він ще має надію на те, що переговори продовжаться, відповідно, значить, і росіяни мають надію, але, судячи з реакції іранців, то, скоріш за все, цього шансу вже немає.
Дякую.
Дякуємо за розмову. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був на прямому зв'язку зі студією.